Швидкий розіграш. Так, у нас двадцять один коментар, який відповідає критеріям розіграша. Тому ми вибираємо переможця. Будемо швидко, не будемо нікого чекати, запис подивитись. І так, у нас переможець. Не знаю, хто це такий. Beyond Reality World. Зараз шукаємо його. Ось людина написала, приймає участь, тому ми одразу відправимо йому лист. Всім дякую.